У мене є питання, яке завжди мене турбувало. Біблія каже, що є лише один Бог, але в інших частинах Біблії Бог то троє – Отець, Син та Дух. Як можуть одночасно існувати обидва варіанти?
Так, над цим питанням люди сушили собі голови протягом тисячі років. І хоча ми не можемо повністю пояснити це, я все ж гадаю, що ми можемо краще зрозуміти, що саме ми не можемо повністю зрозуміти.
Що саме мається на увазі?
Ну, подивімось на це таким чином. Ми маємо двовимірну площину, а також об'єкт з трьома вимірами, який має пройти крізь цю двовимірну площину.
Добре, гаразд. Якщо так дивитися, тоді тривимірний об'єкт виступає зверху та знизу двовимірної площини.
А вже ж, зараз це зрозуміло. Але якщо уявити, що ви двовимірна людина, яка застрягла у двовимірній площині, що б тоді ви побачили?
Не знаю, а що б я побачив?
Певно, це було б щось на кшталт цього.
Ова, так, гаразд. Якщо так дивитися, то це виглядає неможливим. Спочатку це один об'єкт, потім два об'єкти, а потім три.
Але насправді всі вони – це один та той самий об'єкт, просто не в межах нашого розуміння. А зараз візьмемо цей приклад як візуальну аналогію того, як ми сприймаємо Бога. Біблія стверджує, що Бог є трансцендентною, божественною істотою, якою ми живемо, рухаємося та маємо своє буття. Або, як каже Бог, «Я є».
Добре, але я живу тут, у цьому всесвіті, через то, коли з'являється Бог, у чомусь це матиме сенс, але в чомусь це зруйнує категорії мого розуміння.
А вже ж, це відбувається кожного разу, коли люди зустрічають Бога Біблії. Отже, спочатку розглянемо, як це відбувається в єврейських писаннях. У всіх єврейських писаннях Бог описаний складно, перетинаючи межі наших сталих уявлень. Зазвичай це відбувається з атрибутами Бога.
Атрибути допомагають описати, на що схожий якийсь предмет. Наприклад, футбольний м'яч круглий.
Ага.
Або Бог є мудрим.
Так, чудово. Поговоримо про мудрість Бога. Книга приповістей розповідає, що Бог створив світ своєю мудрістю. Але потім у тій самій книзі приповістей є багато віршів, які описують мудрість Бога як особу, співробітника, за допомогою якого Бог створив Всесвіт.
Отже, атрибут Бога стає окремим персонажем?
Правильно. Те саме відбувається зі славою Бога, яка іноді з'являється у вигляді людської фігури на троні, який охоплений вогнем. Або візьмемо Боже Слово, яке він може говорити людям, але іноді його слово змальовується як окрема особа.
Хвилинку, виходить, що атрибути Бога стали новими маленькими богами?
Ні-ні-ні-ні-ні. Біблійні автори вважають, що є лише один всемогутній Бог.
Але вони почуваються зручно говорити про них як про окремих персонажів.
Саме так. Таким чином, біблійні автори частково зображують складну особистість єдиного Бога. Це атрибути Бога, але вони також відмінні від Бога.
Відмінні від Бога, але також Бог.
А вже ж, щойно ми навчимося помічати цей спосіб говорити про особистість Бога, одразу побачимо, що він присутній у всіх писаннях. Фактично, це можна побачити у перших реченнях Біблії, де згадується Дух Бога. Початковий рядок Біблії є загальновідомим.
На початку Бог створив
Але продовжимо читати далі. Кого ми бачимо серед творіння, хто ширяє над хвилями?
Дух Бога.
Точно, Дух вказує на особисту присутність Бога та енергію, з якою ми можемо взаємодіяти всередині цього творіння.
Отже, Біблія може змальовувати Божий Дух як когось відмінного від Бога.
Відмінного від Бога, але також як Бога. Це Божий Дух. І хоча це звучить дивно з нашої точки зору, саме цю складність біблійні автори й намагаються змусити нас побачити. Отже, ми розглянули атрибути Бога та Божого Духа. А зараз зробимо нашу останню зупинку на вивченні складної особистості Бога, змальованої в єврейських писаннях за допомогою персонажа, відомого як Син Людський. У Біблії є лише один Бог, якому повинні поклонятися люди, що робить історію, змальовану у книзі Даниїла, справді дивовижною. Даниїл бачить уві сні людську постать, яку звуть Син Людський, що означає, що він є частиною людства. І Даниїл бачить у сні, що ця людина підіймається на хмарі все вище й вище вгору.
До самого довкілля Бога.
Так, а потім ця людина сідає праворуч Бога на його небесному троні, і все людство поклоняється цій людині так само, як і Богу.
Людина на тому місці, де я очікую побачити Бога.
Так, ця людина є частиною особистості Бога. Це видіння змальовує нам кульмінацію надії всієї біблійної історії. Бог та людство стають єдиними, щоб й надалі керувати світом як єдине ціле.
Отже, син людський є відмінним від Бога, але все ж таки є Богом.
А вже ж! Отже, пригадаймо все, що ми недавно побачили. У єврейських писаннях особистість Бога є складною. І через це, коли послідовники Ісуса зустріли Бога як Отця, Сина та Духа, вони вже мали певне розуміння того, що все це може бути єдиним Богом Біблії.
Добре, поговоримо про це.
Добре. Отже, в Новому Завіті ми знайомимося з Ісусом з Назарета. Він людина, але набагато більше, ніж просто людина. Він любив називати себе «син людський».
Це постать у видінні Даниїла.
Це є твердженням, що він – це складний Бог, який став людиною, щоб об'єднати інших людей із Богом.
Ясно. Отже, Євангелії зображують Ісуса як повністю людину.
А також як Яхве, Бога Ізраїлю. Ісус говорив та робив таке, що може зробити лише Яхве, на кшталт прощення гріхів людей або заспокоєння буремних вод.
Отже, йдеться про те, що Ісус є людиною, яка відрізняється від Бога, але все ж таки також є Богом.
Саме так. І це може здатися божевільним, якщо ви не читали єврейські писання, які заздалегідь готують вас до цього. Також звернімо увагу на ось що. Перші послідовники Ісуса, апостоли, говорили про його особистість, використовуючи мову атрибутів Бога. Вони називали Ісуса «Слава Бога», а апостол Павло називав Ісуса «Мудрість Бога». Іван розпочинає своє Євангеліє, називаючи Ісуса «Словом Бога, крізь яке було створено світ». А потім він говорить «Слово було з Богом та було Богом».
Добре, я розумію, що вони роблять, але від цього кипить мій мозок.
Звичайно. А щоб ще більше напружити мізки, розглянемо ось це. Ісус, який зображується як Бог, який став людиною, звертається до Бога як до окремої особи. І коли він це робить, він називає його Отець. Коли Ісус говорив до Бога, він не мав на увазі абстрактну силу або енергію. Він говорив про особистість, з якою можна спілкуватися.
У Біблії є багато особистих образів Бога – правитель, творець, суддя.
Але Ісус послідовно називав Бога «мій Отець». Ісус сприймав Бога як джерело нескінченної любові. Він казав: «Отець полюбив мене ще до створення світу». Мабуть, Ісус знав Отця як вічно зосереджену на інших істоту, яка дарує життя.
Так, як в історії про хрещення Ісуса, коли Отець каже з неба «Це син мій улюблений, що його я вподобав».
Та продовжуємо читати далі. У цій історії особа, яка передає це послання любові від Отця до Сина, є Духом Бога.
Ми вже говорили про Божий Дух. Тут, всередині творіння, саме через Духа ми взаємодіємо з Божественним.
Так, і це було правдою і для Ісуса. Через Дух Він відчував любов Отця. Але це ще не все. Ісус обіцяв, що завдяки Йому прийде Дух та поділиться любов'ю Отця з усім людством та всім творінням.
Отже, може виглядати так, ніби це три окремих боги, але у певному сенсі, який перевершує моє уявлення про реальність, вони також є єдиним цілим.
Правильно, Саме це пізніші послідовники Ісуса назвали Трійцею. Отець, Син та Дух є єдиним Богом Біблії.
Зараз я розумію, як вони до цього дійшли.
Але це не просто філософська головоломка. Описати Бога як триєдину цілісність означає стверджувати, що Всесвіт утримується разом за допомогою вічної спільноти любові.
Яку я не можу повністю зрозуміти.
Але Бог Біблії не є істотою, яку просто треба пізнати розумом. Суть полягає в тому, щоб ви знали Бога, а Він знав вас, щоб ми могли жити у Його любові.